Відкрився ряд урочистостей з нагоди ювілею музичної школи презентацією історичної виставки, яка детально розповідає шлях розвитку школи від дня заснування до 1968 року.
Цю виставку вона давно вже у нас народжувалася, але треба було зібрати дуже багато архівних матеріалів, щоб насправді документально підтвердити оті всі початок, всі ті віхи, які були в історії школи. І ця робота була ось проведена до нашого ювілею. Ми змогли зробити, правда, не весь наш шлях, а лише шлях по 68 рік, до того часу, як нам присвоїли ім'я Лятошинського. Ну, далі це піде легше, я думаю, тому що у нас вже матеріалів більше є, вони вже в наявності.
Організовані святкування мають на меті не лише відзначити ювілей школи, але й ювілеї двох митців ХХ сторіччя – Бориса Лятошинського, якому в цьому році виповнюється 120 років з дня народження, та відомого композитора, диригента, педагога Рейнгольда Глієра, який свого часу навчав та дав путівку в життя багатьом талановитим музикантам, одним з яких був і Борис Лятошинський.
Тобто ці от три ювілеї зійшлися разом, і ми ось зробили такий мистецький міжнародний захід.
В рамках презентації документальної виставки було також організовано невеликий концерт в стінах музичного закладу. А також свою експозицію представили учні Житомирської художньої школи. Томаш прийшов на захід після довгих вагань. Втім, після почутого та побаченого вкотре переконався, що лише мистецтво творить та прикрашає світ.
Розумію те, що це розвиває наших дітей, нашу націю, тому що тепер в нелегкі такі часи для України воно дуже допомагає іменно морально.
В рамках історично-мистецької презентації до дня ювілею музичної школи номер 1 колектив закладу почав приймати перші вітання та подарунки. Втім, святкові заходи тривають.